Із 84 депутатів в залі присутні 73. Традиційно на початку засідання керівники області вручають відзнаки посмертно родичам загиблих в АТО. Нагородили і волонтерів та демобілізованих. Одразу після цього за регламентом слово надають представникам громадськості та депутатам. Не змогли промовчати останні щодо стану здоров'я директора Лтави Євгена Лопушинського. Представники фракції «Батьківщина» закликали створити комісію з розслідування доведення до самогубства, бо стверджують, що спроба була не першою.
Фракція «Батьківщина» вимагає поставити питання чи на голосування, чи дати голові обласної ради доручення про створення комісії прокурора, керівника обласної міліції, зробити перевірку і перевірити ці факти.
Свій звіт голова Полтавської адміністрації вирішив проілюструвати не тільки цифрами, а й кадрами. Показав найяскравіші досягнення за рік у фільмі.
Повинна чекати, доки люди прийдуть із проблемами, а сама йти до людей. Це основний принцип в роботі Полтавської облдержадміністрації, який поставив за основу її керівник Валерій Головко. Дороговказом у діяльності виконавчої влади спільно із органами місцевого самоврядування є стратегія розвитку Полтавської області на період до 2020 року.
Одразу після звіту Головка депутати засипають його найрізноманітнішими питаннями. Вистачає тих, хто незадоволений роботою.
Ну, знаєте, цыплят по осені рахують. Прийде час, губернатор буде звітуватися і за 16 рік. І тоді ми запитаємо у нього, де ж капітальні ремонти, де ямкові ремонти. Взагалі, щоб ви знали, шановні присутні, ямковий ремонт повинен бути вже закінчений до 1 травня. От післязавтра його вже не повинно бути взагалі. Але підіть, подивіться, що робиться в нашій області. А в нашій області працюють тільки 23 бригади.
На захист голови адміністрації стає його перший заступник Андрій Пісоцький.
На жаль, дуже багато знову політики. Хочу відповісти шановному Руслану Дмитровичу стосовно питання, яке ви задавали по дорогам. У нас на сьогоднішній день дійсно профінансовано з державного бюджету три дороги. Перша дорога – це М-22 Полтава-Кременчук, друга дорога – це Р-60 Пирятин-Ромни, і третя дорога – це Т-1716 Хорол-Семенівка-Кременчук.
Звіт Головка затвердили лише з другої спроби. За проголосувало 44 депутата. Цього ж дня депутати затвердили програму економічного і соціального розвитку області на поточний рік, правової освіти населення до 2020 року.
Також народні обранці майже одноголосно виділили 5 мільйонів гривень на заліснення Полтавщини. А от питання про обрання представників громадськості до складу комісії Головного управління Національної поліції направили на доопрацювання.
Фракція «Батьківщина» вимагає поставити питання чи на голосування.
Загалом пленарне засідання тривало 7 годин. Проте цього часу депутатам не вистачило розглянути всі питання. Затвердили лише половину проєктів рішень. Про дату другого засідання мають повідомити пізніше.